На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала.
А хто встрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала.
Самій недовго збитися з путі, та трудно з нього збитися в гурті.
Лунає пісня солов'їна. Вітер віє степовий.
Моя соборна Україна
знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю.
Хоч історично склалось так,
що територія різниця, одна земля у нас.
Однак ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов.
Бойові машини степом їдуть туди, де спалені поля, ліси, туди, де гинуть браття за Вкраїну, де сонця схід. Ми покинули свої родини, нам віщують птахи добру путь. Над землею наша пісня лине, в пісні лють. На війну з ордою ми йдемо, випромінюємо серцем міць. Нам в бою не треба полонених, всім горіть. Не змокне слава у віках, а ворог стліє в прах. Ми з Україною в серцях, А ворог стліє в прах, а ворог стліє в прах. Наче зграя вовків іде колона, запах крові підіймає шерсть. Ми обрали долю, тільки воля або смерть. Хай тікає ворог, доженемо пекла, вогнище його спалить. За одного 10 заберемо в помсти мить. Не змокне слава у віках, а ворог стліє в прах. Ми з Україною в серцях, а ворог стліє в прах, а ворог стліє в прах, стліє.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову.